Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні поговоримо про солодкий перець. І буде коротенький огляд на його врожай. Це не весь врожай. Врожай цього року я збирав уже, за потреби, в консервацію додавав і так далі. Є плюси, є недоліки, як завжди, тому що вирощувати овочі не так просто, як здається. Хоча мені подобається. Значить, що хотілося б з основного проговорити. Врожай є, ви можете бачити його. Є проблеми, певні нюанси з його кольором. Це в мене завжди. Я трішки вивчав, значить, цю інформацію. Що хочу сказати, що це може бути пов'язано з ґрунтом. Якщо ваш перчик не набуває кольору такого, як потрібно, в ідеалі це повинен бути десь такий кольор. Але іноді трапляється, що він зелений, на смакові якості це не впливає, як мені здається. Ви що думаєте, напишіть. Ну, на зовнішній вигляд впливає. З цим нічого не можу зробити. Значить, хоча мені подобається і зелений, і так далі. Давайте коротко пройдемо по сорту цього перцю. Це, значить, жовтий дивосвіт, середньостиглий, високоврожайний сорт. Від появи сходів до стиглості плодів 150-160 днів. Я не рахував, якщо чесно, ну, плоди з'явились уже близько місяця назад, такі, які можна, тобто, знімати з грядки та вживати. Плоди крупні, так, дійсно ми можемо бачити деякі плоди крупні, деякі менші, але це в залежності від удобрення, від умов поливу, від того, де знаходиться земельна діляночка. Перець любить сонце, взагалі, здебільшого, ті, хто дивиться овочеві рослини канал, повинні розуміти, що всі овочі будуть здебільшого любити тільки сонечко. Тож підписуйтесь, є іноді корисні поради для починаючих садівників. Хоча в мене не такий великий досвід, але він є. Тим більше це перчик зі власної розсади. Я не знімаю, значить, куповані овочі або чиїсь інші. Знімаю ті овочі, які вирощую суто я. Якщо я знімаю куповані овочі, іноді є в мене такий огляд на куповані овочі, то я обов'язково це проговорюю. Також декілька слів, якщо простими словами, тут описано, що він, значить, годиться для консервації і так далі, в принципі.
Що хотілося би сказати, в мене з перчиком, ну, іноді виникають проблеми. Я почав саджати з 22-го року і так, ну, з 22-го мається на увазі, 23-й, 24-й і от 25-й. І з перчиком є певні нюанси. Цього року мені подобається, тобто сама маса, урожайність його, хоча дійсно з плодами може бути таке, що не вистачає кольору, тому що десь бракує азоту, десь треба підійти одне щодо сорту, а два щодо ґрунту також. Хоча, як на мене, в домашніх умовах, тобто, ну, чудовий результат. Плюс до всього, тут близько десь 12-літрове відро перцю, я його трішки від ґрунту промив. Плюс до всього хочу сказати, що з 17 кущиків, ну, у мене було близько 25, на жаль, не всі прижились, розсада. От можна зібрати, я думаю, ще таких відра два. Я планую трішки законсервувати для себе і консервував, і на ранішому етапі. Значить, якщо цікаво рецепт консервації, можете коментувати це відео, тиснути палець вгору, ділитися з друзями і так далі. Значить, а я ж дякую за вашу увагу. Якщо є які певні нюанси, які хочеться обговорити, пишіть коментарі, з радістю відповім. Дякую.